Вітаю вас, пані і панове! Цей відеотуторіал буде присвячений темі автентифікації логіну в автоматизованих тестах за допомогою Playwright Test. Ми пройдемо шлях від найбазовіших методів логіну до просунутих зі збереженням сесії браузера і подальшого її використання. Відео буде дуже інформативним і корисним, тож обов'язково додивіться його до кінця. Лайк можете вже поставити, а якщо не сподобається, то потім заберете. Обов'язково підпишіться, якщо вам цікава тема тестування і автоматизації. Ваші лайки і підписки — це паливо моєї мотивації робити нові відео. Для того, щоб почати, нам треба навалити трохи теорії, і почнемо ми з простого визначення. А що ж таке автентифікація? І це процес перевірки та підтвердження ідентичності користувача. Зазвичай перед наданням доступу до певних ресурсів, систем або послуг. Основна мета автентифікації — це переконати, що особа або система, яка намагається отримати доступ, є тією, за кого вона себе видає. Ми ж будемо розглядати цей процес в контексті автоматизації тестування, а саме ми будемо на неї дивитись не з точки зору безпеки нашого об'єкту тестування, а з точки зору репетативної дії, яку необхідно виконувати перед кожним тестом, і спробуємо оптимізувати цей процес для збереження часу виконання тестів, прибрати зайвий код і зробити тести легкими у підтримці. Годі балачок, давайте трохи покодимо. Нагадаю, що відео буде розбите по тайм-кодам. Тож ви можете перейти до тої теми, яка буде цікава саме вам. Складність буде наростати, і спочатку будуть показані найпростіші методи логіну. І ми будемо рухатись далі до більш складних, але і ефективніше. Давайте створимо тестовий проект, прописавши N P M init та N P M init playwright latest в терміналі. Видалимо все, що нам не потрібно, та створимо один файл, тестовий файл U I login spec і перейдемо, створимо е, функцію тест, яку назвемо Authorization via U I Basic Scenario. А в цьому тесті ми будемо переходити на сторінку Demo Learn Video Driver та виконувати дії по логіну на цю сторінку. Email та password. Але є нюанс. Одразу хочу проговорити. Ніколи не тримайте дані для аутентифікації у себе прямо в тестах. Тримайте їх в окремому файлі, який буде містити пасворди або інші якісь дані, які вам необхідні для аутентифікації, в окремих файлах. І ніколи не комітьте їх у master. Ці дані не повинні бути доступні для будь-кого, хто може відкрити ваш репозиторій. Тому старайтесь цього не робити. Так, е- в багатьох випадках в цьому там нема багато сенсу, але якщо ми хочемо слідувати найкращим практикам безпеки, то слід зберігати паролі та іншу чутливу інформацію окремо. Тому для цього проектика я створив два файлика. Один файлик має імейл та password для нашого тестового сайту, а інший файлик має функцію, яка бере з цього файла цей імейл і password і повертає нам його у вигляді об'єкта, щоб ми його могли використовувати. Давайте закінчимо наш тест, додавши туди параметри для логіну. Використаємо функцію getAuthData, і вона нам поверне email та password, його ми використаємо в тесті. А також додамо один expect, який буде перевіряти, чи насправді ми залогінились. Все буде дуже просто, він просто буде перевіряти, що мій username відображається на сторінці після аутентифікації. Далі давайте виконаємо тест, щоб переконатися, що все працює. Супер, він відпрацював, все добре. Резюмуємо, що ми тут наробили. Ми використали функцію getAuthData для отримання параметрів для логіну з файлу, з JSON файлу, який їх містить. Передаємо результат в fill для імейлу та пасворду. Натискаємо Sign In і перевіряємо, що елемент з посиланням Q A Senpai дійсно на сторінці. На цьому етапу все. Давайте це трохи покращимо, інкапсулювавши логіку логіна в Page Object Model сторінки Login Page. В цій сторінці створимо дві функції Navigate to, яка буде переносити нас на сторінку логіна, та login, де саме буде інкапсульована логіка аутентифікації. Але зробимо ще невеличке поліпшення. Винесемо base U R L в playwright config і замінимо base U R L на ту, на той U R L, що нам необхіден. Тепер ми будемо передавати лише частинку U R L для переходу на сторінку. Давайте напишемо той самий тест, але з використанням Page Object Model. Та перевіримо, чи все працює. Супер, все відпрацювало. Давайте зробимо резюме. Ми створили новий клас LoginPage, який має дві, два методи: NavigateTo та login. NavigateTo переносить нас на сторінку логіну, а метод login бере дані е, завдяки функції getAuthData з файлу, з JSON файлика та передає їх у методи fill і натискає на кнопку Sign In. Далі, якщо у нас багато тестів вимагають аутентифікації, ми можемо винести цей процес в hook beforeEach. Цей підхід дозволить нам уникати дублювання коду для логіну, але все ж це не вирішує всі наші проблеми. Більш того, якщо у вас більш ніж один юзер, під яким треба виконувати тести, то використання блоку beforeEach нам не дуже підійде, так як він буде проходити логін під одним і одним і тим самим юзером, який ми будемо передавати туди для всіх тестів, що нам не дуже підходить. Тож ми це трохи оптимізуємо за допомогою фікстури. Якщо ви ще не бачили, у мене на каналі вже є одне відео по управлінню сторінками за допомогою фікстур. Тож переходьте, воно буде за посиланням, подивіться його обов'язково, але тільки після того, як додивитесь це відео. Нагадаю, що фікстури в Playwright дозволяють вам готувати дані, які будуть використані в ваших тестах. У нашому випадку я трохи розширив фікстуру Page, додавши туди переход на сторінку логіну і саму операцію логіну. Але є маленький нюанс. Зараз наша функція логін не приймає інших емейлів, крім того, який ми передаємо з файліку, з JSON файліку. Тому ми її трохи вдосконалимо, створивши ще одну фікстуру user to login, яка буде приймати, яка буде по замовчуванню undefined, але в тесті ми будемо передавати саме того юзера, під яким ми хочемо залогінитись. Давайте змінимо наш метод login, додавши туди новий параметр. Назвемо його email, це буде string параметр. Ми видалимо можливість брати email із нашого JSON файлика, і будемо брати email лише з нашого параметра email. Це нам дасть більше гнучкості у наших тестах, та ми зможемо застосовувати нашу фікстуру найбільш ефективно. А user to login у нас вже стає не е, опціональним параметром, а обов'язковим. І, в принципі, це все. Тепер нам треба трохи змінити наш тест, е, додавши туди використання фікстури user to login. Тепер наш тест буде виглядати таким чином. Нам залишилось передати туди тільки наш валідний email. Ми його візьмемо в нашому login data JSON та можемо видалити звід, звідси, бо він нам більше не потрібен. Зберігати ми там будемо лише наш пароль. Тепер, передаючи його туди, ми зможемо логінитись саме під цим юзером з використанням дефолтного пароля, який зберігається файликом JSON. Залишилось тільки перевірити, що все працює. Ми запустили тест, він відпрацював відмінно, і це значить, що ми можемо рухатись далі до висновків. В цьому блоці ми розглянули основні методи логіну з використанням U I, починаючи з простого логіну перед кожним тестом, а далі інкапсулювали цей процес в Page Object Model Class Login Page. Познайомились з хуком beforeEach і застосували фікстуру Page, а також створили свою user to login для більш простого процесу логіну перед початком тесту. І в принципі для невеликих проєктів такого підходу буде достатньо. Він буде нормально працювати. За необхідністю ви будете створювати нові фікстури, до прикладу, коли вам треба протестувати процес автентифікації, авторизації, працюючи з різним набором даних, невірними і пустими паролями. Але такий підхід також має проблеми, а саме виконання одних і тих самих дій для можливості взаємодії з системою. А одна з головних проблем – це час, який необхідний для виконання операції логіну. На кожному проєкті він унікальний і круто, якщо у вас, як на цьому тестовому проєкті, все відбувається миттєво. Але в деяких проєктах, наприклад, в моєму, логін займає в середньому до десяти секунд. І якщо ви маєте десять-двадцять тестів, то це ще ок. Але коли у вас біля чотирьохсот тестів, це вже стає проблемою, так як подовжує час виконання тестів на шістдесят шість хвилин. Тільки вдумайтесь, і це лише для того, щоб ви мали змогу виконати тест. Друзі, я створив сторінку на BuyMeACoffee, де ви можете підтримати мене не лише лайком, а й гривнею. Переходьте за посиланням в описі до відео. Нічого з донатів я не залишаю для себе. сто відсотків отриманих грошей буде переведено туди, де вони більш потрібні.
Дякую. Playwright виконує тести в ізольованих середовищах, які називаються контекстами браузера. Якщо просто, кожен тест у вас запускається в інкогніто моді. Це дозволяє покращити відтворюваність і запобігає каскадним падінням тестів. Але так як Playwright Test працює зі своїм власним браузером, у нього є доступ до збереження і використання стану сесії. Тобто в будь-який момент тесту ви можете сказати Playwright: "Окей, я хочу зберегти цю сесію для подальшого використання". Далі ваші тести зможуть завантажити цю сесію, що усуває необхідність автентифікації в кожному тесті та прискорює його виконання. Цей підхід я використовую у себе. Він досить непогано працює, хоча є і маленькі мінуси, про які ми поговоримо далі. Для керування сесією існує окрема фікстура Storage State, в якій ви можете вказати шлях до файлу, де зберігається ваша сесія. Перевикористання сесії можливо на трьох рівнях: на рівні конфігу, на рівні проекту та на рівні тесту. В цьому прикладі ми розглянемо можливість зберегти браузер-сесію за допомогою фікстури контекст. Для цього ми створимо файл, setup файл, який буде містити тест. Чому setup, я розкажу трохи пізніше. Скопіюємо туди існуючий тест, який використовує фікстуру з логіном. Далі ми перевіримо, що ми залогінились, і тут важлива дія. Ми використаємо фікстуру контекст е, і метод storage state, який дозволяє зберегти сесію браузера за вказаним шляхом для подальшого її використання. Ми створимо константу, назвемо її, наприклад, cookie file path, і вона буде містити шлях до, до папки auth, і назва файла буде у нас, хай буде user dot json. Але папки таки у нас ще не існує, тому її треба створити. Одразу після створення цієї папки не забудьте її додати в gitignore. Це дуже важливо, тому що вам не треба комітити temporary cookie. Наступна дія: нам надо від... треба відкрити файл playwright config і створити новий проект. Назвемо його setup. Це, до речі, чому файл має розширення setup. І цей проект повинен виконувати лише тести, які мають е, в назві перед е, форматом файлу. Це необхідно для того, щоб виключити з цього проекту тести, наші стандартні тести, які мають розширення spec або тест.
Якщо ви заплутались трохи, що взагалі відбувається, я все поясню детальніше після того, як ми закінчимо. А зараз ми використаємо в, в якості залежності проект Setup в проєкті Chromium. І далі відкриємо наш файл setup і трохи його змінимо для того, щоб він більш відповідав змісту того, що ми хочемо добитись. Ми назвемо цей тест Setup Storage State та запустимо його, щоб перевірити, що він дійсно зберігає стан автентифікації. Як бачите, був створений JSON файл user, який має всередині збережений стан аутентифікації для сайту Demo Learn WebDriver. Що ж ми такого зробили і навіщо? Ми з вами створили новий проект Setup, який буде запускати файли, лише, лише які мають розширення setup T S. Та додали цей проект в якості dependency для проекту Chromium, який запускає, в принципі, всі наші тести, які мають розширення spec. Як працює dependency? Кожен раз, коли ви запускаєте серію тестів з проекту Chromium, перед цим він запустить тести з проекту Setup і буде виконувати свої тести тільки після того, як тести з проекту Setup виконаються. Таким чином, ви можете використовувати ці dependency для створення прекондішенів для ваших, для ваших тестів. У нашому випадку ми використали setup для того, щоб зберегти статус сесії, який ми далі зможемо перевикористовувати для всіх наступних тестів. Я покажу, як це робити. Наприклад, в цьому випадку нам лише треба використати фікстуру Storage State. Для цього ми пропишемо test use storage state, і тут треба передати шлях до файлу, який, в якому збережен ваш browser state. В нашому випадку це auth user JSON. Все. Тепер під час запуску тесту він буде дивитись і використовувати статус сесії, який зберігається в цьому файлі. Вам не треба робити постійний логін. Ви один раз засетапили його, і далі всі наступні тести будуть використовувати цей стан. Приклади роботи з конфігом і проектом ви зможете подивитись в текстовому виді у мене в телеграм-каналі. Там же буде посилання на весь код, який ви побачите в цьому відео. Тож переходьте, підписуйтесь, там може бути цікаво. Наступний приклад логіну я використовую у себе на проєкті. Він показав себе відмінно і дозволив зменшити час виконання тестів десь на двадцять п'ять відсотків.
І, до речі, фіча зі збереженням стану браузера і мотивувала мене перейти на Playwright Test. Хочу тут окреслити трохи специфіку свого проекту. У нас дуже велика кількість юзерів з різними ролями. І від ролі юзера залежить те, залежить те, що він може робити у системі. Тому є різні тести, які використовують різних юзерів, але все ж таки більшість використовують admin-like юзера. Щоб у нас все запрацювало, треба створити новий файл, який буде розширювати функцію тест і фікстуру storage state. Ми створюємо нову фікстуру user to login, яка буде відповідати за отримання імейла або юзернейма, який треба використати у тесті. Далі розширимо фікстуру storage state. І тут буде найскладніше, тому що треба буде додати трохи логічних умов. Перша умова — це те, що user та user to login взагалі використовується. Це потрібно для того, щоб змачити існуючий стан браузера з необхідним юзером. Якщо ми його не вказуємо, то перевикористання браузера взагалі не буде використане, і ви зможете застосовувати логін по типу того, що ми розглядали в першій частині відео. Далі ми перевіряємо, чи існує збережена сесія браузера для вказаного юзера. Якщо існує, то ми її просто використовуємо. А якщо ні, ми логінимось під цим юзером і зберігаємо нову сесію. Для далі тести її просто використовують. Весь цей код ви можете роздивитись у мене в телеграм-каналі, буде посилання на цей репозиторій. Я додав багато коментарів до цього коду там, для того, щоб кожен міг розібрати, що саме відбувається і в якій послідовності і чому. Я думаю, що це допоможе вам краще, краще розуміти те, що відбувається. А, я нагадую, що читання коду – це одна з головних навичок, які ви повинні як автоматизатор в собі е, культивувати. Найкраще це робити з, під час код-рев'ю ваших колег або інших розробників. Тож я просто рекомендація від мене. Старайтесь завжди дивитися піари ваших розробників, те, що вони роблять там. Задавайте питання, коментуйте та старайтесь якось в цей процес код-рев'ю теж поринати. Це додасть вам більше знань в програмуванні, ви будете розбиратись в коді краще, побачите найкращі практики, найгірші практики. І це дуже сильно вас буде розвивати як спеціаліста. Тому дуже рекомендую. Читайте чужий код.
Ви можете не читати книжок, але код читати ви зобов'язані. <laughs> І останній бонус — метод логіну з використанням A P I. Чому я його виніс у кінець? Ну, по-перше, він найефективніший, бо процес буде займати долі секунд. Але доступний такий спосіб не всім. І дуже залежить від проєкту і того, як він побудований. А реалізація відрізняється лише тим, що ми відправляємо post-request на спеціальний endpoint, який, який далі, якщо є така можливість, і зберігає нам сесію. І тут замість відкриття браузера ми використовуємо фікстуру request, яка і надає нам можливість робити get, post, put та інші типи реквестів. Все інше зберігається без змін. Якщо у вас є можливість використовувати цей метод логіну, він повинен бути у вас в пріоритеті. З чим треба бути обережним? Підхід зі збереженням сесії може бути зруйнованим, якщо у вас є тест, який робить logout. Тоді сервер помічає вашу сесію як недійсну, і наступний тест, який спробує використати кукі, просто звалиться, так як не зможе увійти в систему. Як вирішувати таку проблему? Перший варіант — зробити функцію, яка буде видаляти файл сесії одразу, як ви зробите logout. Таким чином, наступний тест створить новий файл зі збереженою сесією. Другий варіант для таких тестів — не використовувати збереження сесії, а робіть типовий логін, який би не зберігав вашу сесію. І остання проблема — це протухання сесії через час і через те, що, наприклад, ваш environment був передеплоєний. Таким чином, вам просто треба не забувати видаляти файли кукі з вашого проєкту для того, щоб Playwright зробив вам нові. В принципі, це всі проблеми, які в мене виникали, тож ви зможете їх вирішити ще до того, як вони виникнуть у вас. Дякую, що додивились відео до цього моменту. Сподіваюсь, воно буде для вас корисним і ви знайшли в ньому щось, що покращить ваші тести і вашу компетенцію тестувальника загалом. А в коментарях напишіть, як ви справляєтесь з логіном, що використовуєте для цього. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі, бо з них я теж вчусь і дізнаюсь щось нове. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео з автоматизації тестування. До зустрічі!